Проєктів.
Конкурс проєктів. Я думаю, що варто просто дати інформацію про існуючий конкурс, і громадські організації самі понаходять теми і самі їх опишуть гарно з нашою корекцією, з нашою допомогою.
І управлінні менеджери мають якраз теж цим теж займатися.
Я думаю, що їм буде набагато простіше це зробити. Будь ласка.
Перше, я хотів сказати, що подача на цей грант вже завершилась п'ятого лютого, ті, хто вже переходять до його відбору по міністерству.
А, по, по міністерству, да?
По-друге, я бачу більшу проблему, що ну, тут ледь присутньо дві третини складу ради, і ми встановили для себе обмеження, і, на жаль, значна частина наших майбутніх колег поставилися до цього халатно. Ви казали про співпрацю з громадянським суспільством, його має бути більше. Ми для вас друзі, партнери, десь допомога, десь, можливо, якась зовнішня перевірка, для того, щоб оцінити ті дії, які робляться. Е, на жаль, багато організацій не мали бажання сюди йти, бо знали, що цей орган не вплине якось суттєво і їхній час не буде виправданий тими зусиллями, які можуть бути.
А ця інформація у вас звідки?
Е, в мене є про-,
Оця інформація у вас звідки, що вони вважали?
е, конкретно ця інформація в мене з того, що я звертався до своїх колег з організацій подібного напрямку, з Шепетівки, Хмельницького, Кам'янця-Подільського.
Угу.
Люди не вкладають свій ресурс, вони не бачать того, що це буде якось виправдано. Я сюди пішов з тієї причини, що наша організація в цій раді була. Наш керівник попередні два роки не міг тут бути присутнім через те, що він був на Сході і е, як військовослужбовець. Перша моя пропозиція, щоб ми дозволили онлайн участь, і якщо людина виконує, бої-, е, виконує на військовій службі обов'язки, перебуває на фронті, щоб вона могла свого якогось представника в цю раду делегувати замість себе як фактор, коли вона не може безпосередньо виконувати свої обов'язки. І друге, що я пропоную, якщо людей цих немає, якщо вони не планують далі продовжувати, нам потрібно робити донабір і замістити їх тими людьми, які на це готові піти, які готові вкласти свій час.
Ну, я думаю, що слушна пропозиція. Якщо з, з об'єктивних причин людина відсутня, приймається раз. Якщо два рази підряд е, член ради пропускає, то я думаю, що можна ставити вже питання про виключення і про заміну.
І третє, що я пропоную, через те, що українська національна громадянська ідентичність – це велика тема, її складно навіть однією організацією з кожного сектору представити. Я пропоную збільшити кількість членів цієї ради для того, щоб це стала справді координаційна платформа, на якій ми могли обговорювати. Тому що лише по моєму напрямку, по національно-патріотичне виховання, я тут представляю як чотири осередки пласту. Є ще спілка української молоді, є ще органі-, військово-патріотичний клуб О Т Г двадцять три в Шепетівці, є багато організацій по області, які займаються подібною діяльністю. І, на жаль, ну, їхній голос важко почути. Я його можу передавати вам. Але це виходить зіпсований зв'язок. Нам потрібно їх безпосередньо долучати.
Ну, ми запрошувати кожен, на кожне засідання будь-кого запропонованих членів ради. Якщо члени ради вважають, що Є необхідність заслухати ту чи іншу організацію представників якихось секторів громадськості, будь ласка, запрошуємо на кожне засідання, вносимо в план роботи нашої громадської ради, Координаційної ради і, безумовно, на кожне засідання будемо когось запрошувати з тих, хто має бажання виступити і дати інформацію про це. Я пропоную таким чином працювати і далі.
Найбільша проблема, що вони зможуть сказати, але нічого не зможуть зробити. Тобто, можливо, інтереси членів...
Так ми для цього є, що ми ж для того, розумієте, чим більше буде склад ради, тим важче буде збирати, і вона буде неповноважна. Розумієте, в цьому складність. Повірте мені, за досвідом, чим більше штат ради, тим важче збирати людей, тому що всіх свої якісь об'єктивні речі, можливість присутності, відрядження, стан здоров'я, багато речей, які можуть завадити ефективно працювати раді, тому що не буде повноважень. Розумієте, в чому проблема?
Я з вами погоджуюся, але тут є інший момент, що навіть сьогодні ми бачимо, що не можу сказати цифрами, скільки з нас відсутні сьогодні тут, але це вже є виклик.
Ми підрахуємо, розкажемо.
Безумовно, в когось є поважні причини. Там Ярослав Бігус, це військовослужбовець Національної гвардії, можливо, службові обов'язки завадив.
Він присутній онлайн.
Він не під'єднаний, пише. Але тим не менш, ми бачимо, що треба людей для того, щоб внести цей вік. Ну, з того, що я бачу, я, мабуть, наймолодший представник цієї ради, але я хотів би, щоб ми долучили різні організації якомога широко для того, щоб вони були долучені. Через їхню активну долученість тут вони будуть більше і краще працювати і з управлінням молоді і спорту, і з іншими структурними підрозділами і адміністрації, і ради, і взагалі з нашим громадянським суспільством. Тому їх повинно бути більше. Якщо тут залишаться просто представники виконавчих органів влади, це буде координаційна платформа, але буде важко почути думку ззовні, а ця думка може бути, е, може бути резонуючою щодо того стану справ, який декларується. Дякую.
Добре, дякую. Так, будь ласка, да, да, будь ласка.
І є на закінчення ще два питання. Е, є в нас така хитра організація, яка себе дискредитувала вже давно, називається ТСОУ. От е, цікаво подивитися, на її базі може якось ви- виходити Товариство сприяння оборони України, ДОСААФ колишній.
Розшифруйте, що за організація. Угу.
Е, ні, нічим корисним вона до війни не займалася, крім водіїв готували за гроші і частково за держзамовлення, а м, там є в них є база якась матеріальна,
Матеріально.
Так, а, а вони дотичні до нашої ради чим?
якісь... А, а, не,
Які завдання? Їх перевіряти ми з якого боку будемо взагалі?
а чим вони займаються як е, оборони? Що вони для оборони України зробили?
А, а хто нас повноважений перевіряти в цьому плані?
А як це?
Вони до патріотичного виховання яке відношення мають?
Давайте будемо думати, які в нас будемо е, розуміти, які в нас повноваження, які завдання ми перед собою ставимо.
Ладно, добре, я окреслюю те, що я вважаю за, за доцільне, а там е, при, приймете.
Добре, я почув. Дякую.
І,
Пропозиція, перепрошую, мета – ефективність державної політики. Мова йде, можливо, про пере, е, е, переосмислення інституцій, які були ще створені за часів колоніального минулого. А ось тому, що коли ми е, на комісіях представляли створення центру, а він потребує зараз додаткових ресурсів, то е, координаційна рада, її, її завдання і вносити певні ініціативи, які не розглядаються тільки на рівні нижчого там по вертикалі взаємодії, а і ініціювати, можливо, ініціативи і до Верховної Ради, і до державних інституцій на рівні да, і Кабінету міністрів. Ну, наприклад, міграційна служба. У нас е, запитують представники інших культур, а вас, да, це як, це як приклад.
Шановні, шановні члени ради, я прошу вибачення, бо ми вже
Дякую.
і останнє питання.
наскільки... Зараз, зараз, хвилиночку. Ми наскільки активно почали дискутувати, ми відійшли від порядку денного. Давайте ми ще заслухаємо по третьому питанню Барановського Володимира. І тоді вже у нас четверте питання різне, і ми тоді будемо вже всі речі обговорювати.
Проект діяльності.
Тому що ми просто відійдемо від порядку денного і до нього не повернемося. Добре?
Слава Україні!
Смерть москалям.
Слава нації.
Ви знаєте, я не один рік є учасником Координаційної ради, і чомусь ми так от гарно поговоримо, подумаємо. Я розумію, що в нашого керівництва, крім Координаційної ради, ще настільки багато різних напрямків роботи і всього остального. А ми після того, як вийшли звідси, кожен своєю думкою дружненько пішов робити те, що він завжди робить. І на тому всі опять рішення закінчуються. Є якісь пропозиції, є якісь пропозиції, вони не обговорюються. А зараз дійсно війна. Війна. І ви знаєте, мені боляче на цю тему говорити, тому що в мене вся сім'я сьогодні воює, вже декого немає. Тому це для мене найболючіше питання – патріотичне виховання нашої молоді. Через мій заклад, ну не скажу мій, через наш заклад, тому що громадська організація, пройшло більше дев'ятсот чоловік вихованців. Із них чотириста офіцерів Збройних сил України. Вони сьогодні воюють, вони захищають нашу державу. двісті чоловік Захищають наш з вами сон ось тут, в нашому місті, в області, в районі. Це поліцейські. сто п'ятдесят чоловік сьогодні виїжджають, надають допомогу на пожарах рятувальникам. Тому я маю, скажімо так, якусь, якийсь опит в цьому і готовий поділитися, і тим більше кожного року мінімум два заходи військово-патріотичного спрямування з допомогою управління молоді та спорту, військової адміністрації ми проводимо, стараємося провести. Да, є дуже багато питань для того, щоб його провести. Дуже маленька матеріальна база. Але так як донатимо ми на Збройні сили, ми точно так же можемо задонатити і на патріотичне виховання нашої молоді. Точно так. Тому що якщо нема, наприклад, гвинтівки для проведення стрільб пневматичної зброї, то ми її не можемо провести, бо її немає. Добре, що є люди, яких можна позичити, але скільки можна позичати? Треба сформувати свою якусь матеріальну базу. І в будь-який час ті, хто бажає займатися цими речами, вкладає свою душу в це, він може звернутися, є до кого, допомогли, провели. А так, туристична смуга перешкод. Їдь в ліс, рубай дрова, роби туристичну смугу перешкод. Немає ніякого, ніяких ні заготовок, нічого. А це дуже важко. Це раз. Нема підготовленої команди. Це ще важче. Проводиш збори для керівників, виховників. Люди так, да, вони приїжджають. Але в кінці кінців всі кажуть, та воно нікому не потрібно. Да, ми зараз з вами тут посиділи, поговорили. А відтоді воно нікому не потрібно. І вся шкала та, яка була, вирівнялася, вона опять починає ламатися. Рік пройшов, починається знову етап гри джура. Починаємо думати, як її проводити, в якому напрямку проводити, де проводити. А ми маємо все визначено. Ми маємо три дня провести таборування на місцевому рівні, тобто в містах, в О Т Г. Три дня таборування, не приходу, уходу, а три дня таборування. Діти мають попробувати самі розкласти той намет, зготувати собі їжу, ну, зрозуміло, під контроль.
Знайти, як зорієнтуватися вечором по зірках. Це все дітям треба розказувати, показувати, проводити. І я не знаю, нам потрібна якась така методична група, чи, чи як її можна сформувати, щоб ці люди займалися іменно, навчили тих, хто знаходиться зараз в О Т Г, і, бо вони, чесно кажу, дуже далеко. У нас ну, двадцять п'ять-тридцять осіб, які гна-, знають, що таке гра джура. Решту пишуть мемуари. От пройшов зараз конкурс роїв молодшої групи. Про все, що хочете. Ну про джуру одно слово побачив – джурята. Да, ну вони працюють. Я не кажу, школа не працює. Школа працює. І притом так працює ефективно. Але то на танці. Ну це ж теж патріотичне виховання. Танцюють, то теж є напрямок патріотичного виховання. Співає теж напрямок патріотичного виховання. Малюють теж напрямок. Збирають щось, донатять теж напрямок. Ну це ж можна отак от все об'єднати. І щоб дитина знала, що ага, я там, наприклад, член рою такого-то. Да, обіжаються, бо рій має бути тільки вісім осіб. А в класі, наприклад, знаходиться тридцять осіб. Ну чому не зробити три рої в цьому класі? Можна зробити? Можна, але це ж нагрузка на класного керівника. І, в общем, дуже багато таких питань, дуже багато питань, але ми не можемо зупинятися.
Володимир, давайте поговоримо по кожному питанню окремо. От я знову ж таки чую е, набір багато питань, а давайте будемо кожне питання окремо обговорювати, намагатися зразу знайти йому практичне рішення. Що означає е, е, створити робочу групу, яка буде їздити по громадам, навчати сокіл гри жури? Як зрозуміти, що це за пропозиція?
Можна їздити, можна, можна тут
Хто має їздити? Розкажіть, хто має їздити, хто має навчати?
ті, хто методично готові.
Хто? Ну, давайте визначайте, хто.
Я наскільки маю можливість, я їжджу. Запрошую, я їду. І не просто їду, везу з собою і обладнання, і медичне, і військове, яке тільки є, вплоть до бронежилета.
Провести курси навчання на базі е, адміністрації по проведенню сокіл.
Так, так.
Ми до школи проводимо, але їх просто недостатньо, ми не можемо охопити всіх повністю всіх е, бажаючих.
Ну, мало, мало залучається людей до цього.
Володимир Васильович, можна я підтримую?
Да, да, будь ласка.
Ви знаєте, я б навіть е, просто скажу, що я записала. Перш за все, е, участь членів нашої координаційної ради у заходах, які обласних, в організаційному комітеті і журі.
Угу.
Тобто, ви розумієте, е, колись один директор закладу сказав таку, може вона буде смішна, але це правда.
Коли казали, що а що там вчителі на змагання поїхали, значить горілку п'ють там і все і так далі. І потім це так було сказано про змагання. Потім цей керівник дуже гарно попросив методистів поїхати на ці змагання. Ви знаєте, потім на цих змаганнях було все, і намети, і, я маю на увазі, коврики, все, що треба було. Через те, ви розумієте, я просто думаю, що якби у наших змаганнях, до речі, у е, наказі про джуру, там вже сказано, Міністерство цивільного захисту, Міністерство і поліція, там всі повинні брати участь, там цілий, як кажуть, букет повинен брати участь у цій грі джура. Щоб ми не просто були, я маю на увазі, поліцейські тільки для охорони порядку, а щоб поліцейські були так само членами організаційного комітету, я маю на увазі цієї гри джури. Так же само медики повинні бути члени організаційного комітету, тобто і вони будуть надавати. Тоді, ви розумієте, просто будуть бачити, що це таке. Не просто приїхали, виступили, пішли, а що це дійсно є центр, де дітям дають оту першу первинну, ну, будемо казати, підготовку. І вони відчувають. Тепер дуже гарно ви сказали про те, що за класи. Ви знаєте, я пішла на хитрість, таку була в свій час. Я вела в одному класі е, рій, я маю на увазі. Ну, ви знаєте, ну, ну не можна ж сказати, що ти член рою, не бери участь, а ти будеш член рою. Я просто пішла на хитрість. Я дала вчительці теж години, і вона, і в нас в класі було два рої по п'ятнадцять дітей. Людина працює, ну, і вони всі знають, що вони козачата, що, ну, там я маю на увазі, там, вони змагаються, те рій такий, гостра шабля, той сивий коник і так далі, вони це все прекрасно розумієте, і це така.
Дайте більше інформації для загалу, щоб ми зрозуміли, що таке рої і чому вісім чоловік, бо ми ж не всі знаємо про статут самого.
От, і ще, е, ну, це згідно положення, це не ми винні, це е, курінь, це є, будемо казати, вище.
Згідно положення гри джура, має бути рій тільки вісім чоловік.
Угу.
О, дивіться, е, це все українське
А чим це визначено? Ми не можемо зміни вносити до ніякі?
Ми в області,
приймається.
Більше можна, менше ні.
ми в області можемо вносити такі зміни, тому що, але на всеукраїнський рівень їде тільки вісім.
Їде тільки, тільки вісім чоловік.
Угу.
Тому
Мова тут йде про те, що починаючи з початкової школи є уже структура, яка готує дитину до фізичного управління, до стійкості, до патріотизму, до ідентичності. І тут можна, ну, цього року подумати, в який спосіб навіть ось цей рій вісім чоловік не проводити і на рівні обласному, а провести на рівні краєвому. У нас є південний е, е, край, центральний край і північний. Учні десятого-одинадцятого класу Можуть, так як в Європі, в літній період чи по, по закінченню навчального року тиждень-два тренуватися і набувати тих навичок, тої стійкості і готовності, і підтримки, і мотивації до розуміння ідентичності, і підтримки мотивації, що потрібно що вправлятися, бути активним, стійким і здоровим.
Я думаю, що ми уповноважені нашою радою давати рекомендації, давати доручення.
Можна я ще, я просто дуже,
Якщо є прямі е, е, пропозиції, давайте ми зараз їх оголосимо, за них проголосуємо і одразу дамо доручення.
дивіться, я поставила перше, стан виконання програми з національно-патріотичного виховання. Давайте ми, щоб прозвітували не стільки, е, я маю на увазі сім'ї молодь, е, управління молоді і спорту, а може ми будемо, давайте запрошувати тих чи інших членів О Т Г, які відповідають ті чи інші О Т Г за національно-патріотичне виховання. Що вони зробили? Далі. Ми писали ту програму, ми дійсно її писали. А давайте подумаємо, чи О Т Г є, мають свої стратегії, чи мають свої програми національно-патріотичного виховання, і чи вони, і чи вони, чи в них є хоча б з нашої програми, цієї обласної, пункти.
Ресурси, ресурси координувати, допомагати, а не свободу.
Тут теж треба подивитися, розумієте, що не просто ми писали, і, а вони знають. І вони, чи вони дивилися хоча б на, на це. Далі, що я написала, ну я маю на увазі, чи прописані, а, так, далі, виконання програми О Т Г, участь членів, я вже сказала. Далі, громадські організації теж чую, їх дуже багато, я знаю, що у нас в Нетішині їх більше сотні, але вся суть в тому, чи вони дійові. Вони ще й за царя Тимка, як кажуть, були створені. І там є, начебто дивишся патріотичне, а чи вони працюють? Нам би треба якийсь реєстр мати цих організацій. Може якісь зводити, може тут є в Хмельницьку, в Нетішині, в Шепетівці, в другому, третьому, я маю на увазі. І їх би, щоб вони прозвітувати такі. Ну, це я думаю, і потім ми ці громадські організації, ви знаєте, нам було легко, коли, коли нас ми з ГОПАКом гарно працювали, я маю на увазі це, члени, я маю на увазі громадська організація ГОПАК, до нашої джури вона мала дотичність, ви розумієте? І легко було працювати, тому що дійсно, ну от я хотіла, щоб цю джуру, ви розумієте, це дійсно дуже цікава гра. От, і вона мусить бути в початкових класах повинні бути. Значить, треба так стимулювати, щоб у дирекції шкіл, я маю на увазі адміністрація шкіл, щоб цих ліцеїв наших гімназій давали години на джуру. Да, є в центрах, але сьогодні О Т Г може інколи не може оплатити, але чотири, п'ять, скільки там, шість годин на джуру, я думаю, що можна оплатити.
Будь ласка, я буду давати слово, тому що ми зараз це.
В порядку уточнення, значить, колись ця гра, вона як протидія цим зарницям, юнарміям розглядалася і підготовувалася. І там взагалі-то за це відповідає Міністерство освіти. Це наказом введено проведення цієї гри, введено Наказом Міністерства освіти.
Так.
За це має освіта відповідати, школа перш за все.
Ну, напевно,
Але, але питання правильно ставлять. Грошей нема і не буде. Якщо в якості пропозиції, то е, хай підготують обласну програму, може там відродження чи розвитку цієї гри. Якщо буде в області фінансування якесь, хоча цей департамент фінансів, напевно, скаже, грошей немає, і до побачення з вашою програмою, але запропонувати треба,
Узгодити
Mm.
що обласна програма там розвитку джури там, чи що, щоб, щоб якось дати поштовх цій роботі.
передбачає.
Вона цікава, дійсно, там дійсно задіяні потужні ці структури.
Будь ласка, ви.
Микола Мельник хоче задати запитання, він онлайн, так.
А, є хтось у нас в ефірі? Микола Мельник, будь ласка, вам слово, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня.
У мене теж є зауваження, бо мало, мало уваги приділили, ну, багато говоримо про джуру, але мало приділяємо уваги саме вишкільній підготовці. Дорослі діти розходяться часто густо, вони теж не мають де себе подіти, особливо дітвора в сімнадцять-вісімнадцять років, вже мало хто з них підпадає під старшу вікову джуру. От, і саме цей момент їх затягування, реалізації, підготовки, вдосконалення їхніх навичок от саме є через організацію, масову організацію регіональних військово-спортивних вишколів. І це вирішить багато питань по Сокіл Джур. Це вирішить навіть питання, коли от в громадах немає коштів на фінансування варіативної складової, позашкільної освіти. На базах шкіл спільно з громадськими організаціями можна влаштовувати різні військово-спортивні вишколи протягом літа. Але в нас є інша ситуація, коли люди просто цього не хочуть. Бо з власного досвіду ми це все проходили. Навпаки, дуже багато вчителів перешкоджають даній діяльності, навіть керівників закладів, які от керують, або вчасно інформацію не донесли про те, що відбувається. От, тобто тут треба шукати компроміси, всі мають зрозуміти, що є пріоритетом зараз для держави. Ми можемо довго сперечатися за джуру, всі ми знаємо, що джуру треба допрацьовувати, адаптовувати під нинішні реалії. От. І як один із виходів це масове застосування регіональних, місцевих на території кожної громади ось таких дрібних військово-спортивних вишколів. Дякую, у мене все.
Дякую вам. Ну, саме для того наша рада і працює. І дійсно, в, в складі нашої ради є департамент освіти для того, щоб взаємодія між громадськими організаціями і пропозиціями імплементувалась, гарно імплементувалась в роботу самої, самої освіти. Тому якраз от ці пропозиції ми будемо говорити і будемо давати завдання для департаменту освіти, якщо вони в межах е, статуту роботи е, самого департаменту. Е, Колеги, будь ласка, у кого ще є слово?
Ще є звернення онлайн.
Будь ласка, Олександр Вербицький, я бачу, будь ласка, давайте онлайн вже послухаємо, потім будемо.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую за захід, дякую за те, що запросили долучитися і за онлайн можливість спілкуватися. Поділю декілька, декілька е, частин свою може, маленьку доповідь. Перше, ви говорили про громадські організації, так як я відношуся до Ради волонтерів при Хмельницькій ОВА, якщо будуть дійсно якісь програми, в яких громадські організації можуть мати або прийняти участь, звісно, ми цю інформацію розповсюдимо, тому що в нас більше вже тридцяти активних організацій та фондів, які допомагають. Так, зараз більшість допомагає саме фронту і допомагають ветеранам і Збройним силам України, але я думаю, що, можливо, якщо будуть можливість реалізувати якусь програму, хтось може долучитися. Тому, якщо таке буде, якщо навіть тут в учасників є якесь бачення і бажання щось реалізувати, їм не вистачає громадських організацій, можете звертатися до мене, я з радістю познайомлю, можливо, по якимось напрямкам, хто чим займається. Наступне, особисто ми проводимо від громадської організації в рамках зборів на Збройні Сили України для допомоги забіги. В минулому році в нас прийняло в Хмельницькій області, в місті Хмельницькому, більше двох тисяч людей. В цьому році вже заплановано декілька забігів, в тому числі там було п'ятсот-шістсот дітей. Тому якщо в когось буде бажання, як е, долучитися до цих заходів саме е, в ракурсі патріотичного виховання, ми готові, ми відкриті до цього. Ми зі своєї сторони даємо дітям постійно патріотичні медалі, е, вони спілкуються з військовими, вони долучаються до волонтерської діяльності. Тому якщо в когось є бажання, найближчий захід двадцять сьомого квітня до Дня прикордонника в рамках кросу Національної академії державної прикордонної служби. Думаю, там буде тисячу плюс чоловік і сто-двісті дітей як мінімум буде. Хто хоче, можливо, надати якусь інформацію про ту саму джуру, можете бути запрошені і провести якісь маленькі заходи. Я з радістю цьому посприяю. І коротко про гру. Я досить багато чую, що гру, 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 але тут давайте ми всі будемо розуміти, що ми не нав'яжемо дітям гру. Тобто, в першу чергу, вона має бути цікава для них. Вони мають розуміти, що це цікаво, і відійти від гаджета і почати, почати гру і почати цим займатися. Тому, можливо, ще трошки змінити сам формат підходу до цього, а подавати гарно, цікаво, для того, щоб вони хотіли це робити самі самостійно і до чогось готуватися і тому подібне.
Тобто в мене, в мене така думка, це думка про подумати, е, тому що ми з силою нікого нічого не заставимо і нічим займатися. Тут, напевно, від бажання. Типу, як, е, якщо ми говоримо про дітей, як дітям привити бажання.
Дякую, пане Олександре. Я скажу, особисто був на е, проведенні гри і чув відгуки дітей. Діти дуже гарно сприймають саму гру, вона дуже гарно їм заходить, але е, мова йде про масштаби. От якраз я би ще все ж таки хотів, щоб ми більш детально обговорили саму е, гру «Сокіл Джуру», тому що у нас Володимир Іванович стоїть ще намагається звітувати, закінчити свою доповідь. А, і я, я би хотів якраз підійти до того, щоб ми обговорили більш масштабний проект «Сокіл Джура», щоб він охопив більшу кількість наших дітей. Мова йде не тільки про територіальні громади, про е, заклади середньої освіти, можливо, це і інші заклади освіти е, вищого ступеня, можливо, це е, е, якісь інші категорії дітей і так далі. Тож треба продумати, як максимально охопити більшу кількість е, е, дітей, які приймуть саме в цій грі участь. Володимир Іванович, будь ласка.
Є
Олександр, у вас рука, ви ще хочете питання задати?
Ну, я просто добавлю, що, можливо, формат, я не знаю, як це інтегрувати, формат онлайн, тому що, крім того, що ми організовували в Хмельницькому, в нас десять тисяч людей прийняло в заходах онлайн за минулий рік в Україні. Тому, якщо це якось адаптувати з відповідальними, це можна провести і в рамках усієї країни, але над цим треба думати.
Я пропоную вам слідуюче засідання обов'язково бути очно і презентувати. Я думаю, що знову ж таки, користуючись повноваженнями Ради, ми дамо якісь певні доручення і спробуємо її дійсно організувати на рівні нашої області.
в навчальних закладах створені курені. Це теж розширює, тому що один рій, як в школі, вже не може бути. Має бути декілька старших, декілька середніх і декілька молодших. Тому вже кількість дітей збільшується. Але як я на початку сказав, але ж рій вісім чоловік, а в класі десять чоловік.